В Україні дев'ята година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики й дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні у нас казочка української поетеси та казкарки Ольги Зубер «Як хом'ячок мишку шукав». Якось надумали хом'ячок з мишкою в схованки погуляти. Ховатися випало мишці. Не підглядай. Не буду. Хом'ячок вмостився під ялинкою і заплющив очі. Мишка відбігла подалі й сховалася за грибочком, ще й листочком зверху вкрилася. А хом'ячок сидів, сидів із заплющеними очима та й заснув. Оце я гарно сховалася, радіє мишка. Хом'ячок ніяк знайти мене не може. Звечоріло. Товстунчик прокинувся, чмихнув та й почимчикував собі додому. Іде та й думає. Щось мене мишка знайти просила, а що забувся, почухався пухнастик. Набридло мишці ховатися. Вилізла вона зі схованки. Дивиться, хом'ячка ніде немає. Погукала тихо, тільки цвіркун співає. Вибігла вона з лісу та й подалася на поле до хатинки хом'ячка. Прибігла. Гей, писанько, ти а чого мене не шукаєш? А ти що, загубилася? Не загубилася, а сховалася. Від кого? Та від тебе ж, аж підстрибнула мишка. Ну, навіщо? Щоб ти мене шукав. О, то я тебе мав шукати, а я прокинувся, тебе немає, та й пішов собі додому. Мишка аж гепнулася від сміху, і хом'ячку весело стало. А вже ж мишка сама знайшлася і шукати не довелося. Отака в нас весела сьогодні казочка. А вам, дітки, пора спадки. Вмощуйтесь зручненько і засинайте. Тихої вам ночі, на добраніч.